Дівчата, всім привіт! Оскільки минула частинка по бурштину викликала у вас неабиякий інтерес, я вирішила ще раз показати, що в мене є в наявності. Я вже вирішила, що моя поїздка наступна по бурштин буде в кінці вересня або в перших числах жовтня. А до тих пір ще подивимось десь три-чотири частинки виробів, які лишились в наявності. Вони ще за старими цінами, вони купували ще рік тому. Залишилось досить багато цікавих моделей, тому, будь ласка, обирайте. Для замовлення одразу пишіть особисті повідомлення, оскільки коментарі обробляються в останню чергу. Будь ласка, саме пишіть текстові повідомлення і бажано з фото, щоб ми нічого не наплутали. Номер для зв'язку на екрані. Дівчата, я почну з дуже класних міксів. По-перше, дві каблучки, вони будуть зі знижкою, тут є нюанс. Дивіться, він в деяких місцях не щільно прилягає до каблучки, до срібла, бачите? Можливо, просто він туди за розміром трошечки завеликий, і саме тому він тримається міцно, тут ніяких проблем, з цього боку взагалі нічого не видно. Але якщо придивитись, під деяким бурштином є ось такий простір. Дивіться, розмір ось це сімнадцять з половиною, трошки може більше, сімнадцять і сім, і ось це вісімнадцять і п'ять. Вага каблучок два і сім грами, я одразу напишу на екрані акційну вартість. Дівчата, в мене є, окрім каблучок, три пари сережок, їх можна взяти окремо або в комплект. За кольором є ось таке повне співпадіння, є більш жовточні. Тут внизу зелений, більш блискучий бурштин, тут темніший. І ще є одна пара, зараз показую ось такий. Вага в них три і два грами, ціну окремо на сережки прописую. Дуже цікаві модельки, забирайте. Тепер, дівчата, по авторським каблучкам лишилась одна єдина модель з трояндою, з такою неймовірною. Вага у каблучки двадцять сім і чотири грами, вона в позолоті, також тут є вставочка аметисту і топазу, точніше двох аметистів. Розмір регулюється, початковий вісімнадцять і п'ять. Це просто витвір мистецтва. Подивіться на цю троянду, якого вона розміру. Загальні габарити у каблучки чотири і три на п'ять і три і вставочка три і три на чотири. Вона, звісно, не бюджетна, оскільки, подивіться на цей розкішний бурштин, плюс велика вага. Одна єдина залишилась. Таких каблучок багато ми не замовляємо, оскільки вони, по-перше, не бюджетні, по-друге, ну, не всім за стилем підходять, не всі люблять ось такі ефектні моделі. Але коли буду у виробника, поціновувачів такої розкоші, я не залишу без нічого, обов'язково щось іще привеземо. А вартість каблучки триста сімдесят п'ять доларів. Комусь дуже пощастить. Також, дівчата, з таких більш масивних каблучок лишилась ось така єдина модель. Тут у нас артикул вісімдесят перший, вага п'ятнадцять грам. Дивіться, яка тут гарна шинка в оксидуванні. Розмір також регулюється, початковий, ну, дев'ятнадцять приблизно. Розкішний такий золотистий бурштин.
Розмір два і чотири на два і вісім сантиметри і вартість вісімдесят вісім доларів. Також лишилась ось ця класна моделька. Тут розмір дев'ятнадцять з половиною, без регулювання. Дивіться, яка цікава тут оправа. Нагадує мені кораловий риф. Не знаю чому, такий губчатий дизайн. Сам бурштин, дивіться, більша частинка такого світло-жовтенького кольору. А, а тут ось такі нерівності класні, природні. З зворотнього боку також їх видно. Розмір один і вісім на два з половиною сантиметри, вага дев'ять вісімдесят, вартість п'ятдесят три долари. Також, дівчата, в мене лишилось цілих чотири ось цих класних прямокутних каблучки з зелено-золотим бурштином. Минулого разу був такий ажіотаж на них, а цього разу багато так лишилось. Я не знаю, як це працює, дуже класна моделька. Вага чотири і сім грами, розмір один і три на один і вісім. А тут розмір регулюється, але початковий вісімнадцять. Менше зробити не можна самостійно, лише якщо майстер вам трошечки прибере тут шинку. Ось дивіться, чотири штучки, дуже гарні, забирайте. Вартість у них двадцять сім доларів. Також, дівчата, ще на залишках є ось така модель з міксом, є різні розміри. Ось це зараз показую вісімнадцять, вісімнадцять, вісімнадцять і п'ять і дев'ятнадцять. Мікси за кольором однакові, можуть відрізнятись за насиченістю. Хоча тут плюс-мінус все однакове. Артикул триста тридцять чотири, вага чотири і два грами середня, розмір два на три сантиметри. Дивіться ближче. Вартість двадцять чотири долари. Також, дівчата, на залишках є кілька ось цих улюблених ваших овальних жовтих каблучок. Ця у вісімнадцятому розмірі, колір такий насичений, жовточний. Вага середня чотири і шість грами. Є ось такий невеличкий скол. Це не є дефектом, на бурштині це може таке бути. Дуже гарненька, півтора на два сантиметри розмір. Дівчата, ось показую вам всі, що лишились. Ось це вісімнадцять, вісімнадцять і п'ять і ці дві дев'ятнадцять. Вартість у них двадцять вісім доларів. Дівчата, ми все ніяк не розпрощаємося з цією моделькою з кульками. Ця модель була замовлена випадково в великій досить кількості, там щось начебто двадцять п'ять пар нам їх прийшло. Чи з артикулом помилились, я вже точно не пам'ятаю. Вони легенькі, близько двох грам вага, на ось таких петельках, а кульки шість міліметрів, а довжина два і сім сантиметрів. Колір у кульок у всіх такий світло-коньячний, вартість у них всього дев'ять доларів, тому забирайте, кому підходить, залишилось ще шість пар. І є, дівчата, в мене одна пара схожих сережок, ось такі, як глобуси. Вони, в принципі, схожі на минулі, окрім ось цієї оправи на кульці. Модель десять доларів, дівчата.
Далі, дівчата, кому не вистачило ось цих мініатюрних сережок на петлях з минулого показу, є ще три пари ось таких прямокутних коньячних. Ці трошки світліші, ці середні, ці темніші. Також на петельках. Вага два і дев'ять грами, довжина два сантиметри. Обов'язково такі модельки ще буду замовляти на повтор, тому у жовтні очікуйте, різні форми будуть. А поки лише ці і, ну, що за старою вартістю п'ятнадцять доларів. Ще є одна пара ось таких мініатюрних овальних коньячних сережок, вага грам дев'яносто, два сантиметри довжина і чотирнадцять доларів вартість. Далі ось ця класна моделька, лишилась одна пара, сережки морські коники, артикул сорок, сім з половиною грам вага, довжина шість сантиметрів на петлях, однакові з обох сторін. Оригінальна модель, вартість сорок доларів. Далі лишилась одна пара ось таких ніжних сережок з міксом, зелений бурштин і коньячний, на петельках. Довжина чотири сантиметри, вага всього два дев'яносто і ціна. А далі дивіться, ось така класна модель є з коньячною вставочкою, дві пари сережки, вага три сорок, довжина чотири і сім сантиметри. Вони такі не круглі і не овальні, трошечки видовжені. Ось ці більш такі блискучі, ці більш прозорі. Англійські застібки. Класна модель, бурштин десь дев'ять міліметрів на один і один сантиметр. І ціну зазначаю. І ще, дівчата, знайшла в себе одну пару сережок, взагалі ми їх не дивились, бо вони були запаковані. Тут ось такі бочечки бурштинові, сантиметр на півтора в них розмір. І довжина сережки три і вісім на англійській застібці. І тут щось такі блискучі кульки, дивіться, поміж швензою і бурштином. чотири і шість вага і вартість. А ще, дівчата, в мене лишились ось такі жовті кульки, три з половиною вага, довжина чотири і три сантиметри. Вартість таких сережок двадцять один долар. Далі на залишку одна пара гвіздків квадратних коньячних, сім міліметрів сторона у квадрату, півтора грами вага і ціна десять доларів. Дівчата, останні дві пари ось цієї неймовірної модельки. Подивіться, є жовтенькі, є ось такі золотисто-зелені, ну більше золотисті, на петлях. Вага три і дев'ять грами, два з половиною сантиметри довжина, бурштин десь дев'ять міліметрів і ціна двадцять три долари.
А ще ось така краса лишилась в наявності. Сережки з трошечки різним бурштином. Цей такий більш блискучий, застібка. Вага в них п'ять і дев'ять грами. Довжина чотири з половиною сантиметри. Дуже класно, стильно виглядають. Це не перша пара з таким трошки різним бурштином, але дуже цікаво це виглядає, тим паче це зараз в моді, коли різні сережки різного кольору, стильно виглядає, всі, хто з дівчат брав, всі задоволені. Вартість такої моделі тридцять чотири долари. Тепер, дівчата, трошки брошок вам покажу на залишках. Ось така сова коньячна класна. Голочка. Вага чотири з половиною грами. Розмір один і сім на три і три. І ціна. Також ось такі класичні модельки лишились. Вага три і три грами, чотири з половиною сантиметри довжина. Обидві коньячні, ця світла, ця темна. Вони по вісімнадцять доларів. Далі ось такий метелик коньячний. Минулого разу я казала, що трошки не розумію, як його носити як брошку, тому що вушко буде ось так звисати. Тому тут треба, напевно, буде обрати або брошка, або підвіска, і щось з цього прибрати, або вушко, або голочку. Довжина три сантиметри з вушком і вартість вісімнадцять доларів. І, дівчата, останнє, що вам покажу, це ось такий комплект. Браслет і брошка. Брошка тільки одна, лишилась браслетики два з міксом. Класна дуже модель, браслет з жорсткою основою. Вага брошки п'ять і дев'ять грами, вагу браслету зазначу собі, чогось не виписала. Розмір тут регулюється, також пропишу інформацію на екрані. Розмір брошки два і шість на три і сім сантиметри. Відповідно, тут такий самий в браслеті розмір. Дуже гарно на руці. І ціну зазначаю. На сьогодні це все, що хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть особисті повідомлення, Viber, WhatsApp, Telegram, номер закріплено в коментарях, також він є в описі під відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!